Привіт! Тобі цікаво, як Ейнштейн вплинув на переворот в науці і у Всесвіті? Тоді погнали! Почнімо з того, що статті Ейнштейна виходили до наукового часопису «Аннали фізики». Тоді поговоримо ж про першу його статтю. У першій статті Ейнштейна йшлося про рух елементарних частинок матерії. Він виявив, що елементарні компоненти так званого матеріального світу можуть бути як хвилями енергії, так і частинками матерії, залежно від розуму спостерігача. Так що ж таке елементарні частинки? Елементарні частинки – це загальна назва низки дрібних частинок матерії, які не можна розщепити на складові частини. До елементарних частинок відносять електрони, протони, нейтрони, нейтрини, кварки, бозон Хіггінса та інші. Я думаю, що всі знають, що атоми не стоять на місці. І хоча нам здається, що предмети нерухомі, самі дрібні частинки постійно перебувають у русі, пересуваються у своєму крихітному просторі. Першовідкривачам цей рух атомів видався абсолютно безладним. А от Ейнштейн зміг зрозуміти й оцінити їхню логіку, описати деякі закони, яким цей рух підпорядковувався. Він навчився оцінювати кількість атомів, з яких складається речовина. Для цього йому довелося поєднати температуру речовини з об'ємом, який вона займає. При нагріванні матерія збільшується в об'ємі. І вивести спеціальну формулу залежності одного параметра від іншого. І це була головна формула молекулярно-кінетичної теорії. А про що ж йшлося у другій статті? Зараз розповім. У другій статті він розмірковував над природою світла. До нього фізики уявляли світло своєрідною хвилею. Вважалося, що воно поширюється як хвилі на поверхні води. Але така теорія не могла пояснити взаємодії світла з матерією. Ейнштейн описав світло як рух порцій енергії в просторі у взаємодії з атомами матерії і назвав ці порції світловими квантами. А в 1926 році вони отримують назви фотони. Це поклало початок квантовій фізиці. Тепер я розкажу вам про ще дві статті Ейнштейна. Після публікації ще двох статей виникла теорія відносності як окремий розділ фізики. А доти в основі фізичної науки була класична механіка і закони Ісаака Ньютона. Хто ж такий Ісаак Ньютон? Ісаак Ньютон – англійський математик, фізик, астроном. Він відкрив закон всесвітнього тяжіння і три закони механіки. Він виклав їх у праці «Математичні начала натуральної філософії», що стала основою класичної фізики. Розробив теорію кольору, заклав основи сучасної оптики та інше. Ейнштейн постійно роздумав над питанням, що буде з часом, якщо якийсь предмет рухатиметься зі швидкістю світла майже 300 тисяч кілометрів за секунду, він так само плинутиме чи, наприклад, зупиниться.
Ейнштейн висував, що елементарні частинки існують за іншими законами, і для них час і простір мають інший зміст. Те саме відбувається, якщо об'єкти макросвіту, видимі неозброєним оком, пересуваються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. За таких умов час втрачає сталість і змінюється залежно від швидкості руху об'єкта. Теорія відносності відчинила двері у вивчення світу елементарних частинок. На теорії відносності виникла також наука кібернетика. Ба більше, з часом, використовуючи цю теорію, вчені планують навчитися за власним бажанням викривляти простір і час. Ейнштейн довів, що таке викривлення можливе. Так реальністю можуть стати миттєві подорожі в найдальші закутки відкритого космосу. А ще в рамках теорії відносності він виявив найвідомішу у світі фізичну формулу E дорівнює МЦ в квадраті. Тобто енергія тіла або об'єкта E дорівнює масі М, помноженій на швидкість світла c у квадраті. Геніальний учений поєднав ці два параметри, енергію і масу, за допомогою швидкості світла і описав формулою E дорівнює МЦ в квадраті перетворення маси в енергію і навпаки. І хоч цю формулу експериментально довести й досі ніхто не зміг, з її допомогою було доведено існування чорних дір у далекому космосі, нейтронних зірок та безліч інших неймовірних і таємничих об'єктів Усесвіту. 1919 року англійський астрофізик Артур Еддінґтон нарешті зміг на практиці довести одне з положень квантової теорії – положення про викривлення променів світла. Він вибрав Меркурій, який повинен був сховатися за сонячним диском, а потім з'явитися на небі знову. Ці спостереження повинні були дати досить чіткі результати, адже Сонце в безліч разів більше за Землю, тому й вона й інші планети Сонячної системи притягуються до нього і не відлітають у відкритий космос. Можна тільки уявити, у скільки разів сильніше воно впливає на потоки світла, ніж Земля. Як саме відбувався цей цікавий експеримент? 29 травня 1919 року Сонце повністю сховалося у тіні місяця, залишивши на своєму місці лише кільце світла. Для проведення експерименту Еддінґтон разом із помічниками вирушив в експедицію туди, де найкраще було видно затемнення – до Західної Африки. Учений, як ми пам'ятаємо, збирався спостерігати, як за сонячним диском ховається найближча до нашої зірки планета Меркурій. Англієць розраховував зафіксувати, як під впливом гравітації Сонця світлові промені відхиляються від прямої. Раніше вважалося, що вони абсолютно прямі і не можуть переломлюватися іншим способом, окрім як зустрівши якусь серйозну перешкоду. Меркурій не підвів англійського астрофізика. Він показався через місяць і сонце тоді, коли за всіма уявленнями класичної фізики не міг бути видний. Ось як свій експеримент описував сам Еддінґтон. Дощ ущух близько полудня, і приблизно о 1:30 ми побачили сонце.
Ми приготували фотоапарати, покладаючись на фортуну. Я не бачив затемнення, бо саме змінював фотопластинки. Був лише один погляд, щоб упевнитися, що все почалося, і півпогляду, щоб оцінити кількість хмар. Ми отримали 16 знімків, на яких сонце вийшло з усіма деталями, але хмари затуляли зорі. На останніх кількох знімках було кілька зображень зірок, які дали нам бажане. Зірки, однією з яких був Меркурій, на знімках трохи змістилися від тих місць, на яких повинні були опинитися після затемнення. Щоб довести це, Еддінгтон провів чималу роботу з розрахунками й обчисленнями. Ще й світлини вийшли не надто вдалі. Та врешті-решт робота принесла свої плоди. Теорія Ейнштейна спрацювала. Цей доказ викликав фурор по всьому світу. Премію за 1921 рік було присуджено Ейнштейнові з формулюванням за заслуги перед теоретичною фізикою і відкриття закону фотоелектричного ефекту. Саме так називається той ефект, за яким спостерігав англійський астрофізик. У 1924 році Ейнштейн отримав листа, який дуже його зацікавив. Написав цього листа молодий індійський фізик Сатьєндранат Бозе. Хто ж такий Сатьєндранат Бозе? Сатьєндранат Бозе – це індійський фізик. Один із творців квантової статистики, статистика Бозе Ейнштейна. На його честь назвали елементарну частинку бозон. Він попросив старшого колегу допомогти опублікувати статтю, в якій висував припущення, що світло можна розглядати як газ, що складається не з молекул, а з частинок світла, фотонів, і таким чином описувати, як ці частинки взаємодіють. Його дуже цікавило це припущення. Ба більше, він подумав, що цей метод можна застосовувати і для атомів з молекулами, тобто для будь-якої матерії. Альберт переклав статтю колеги німецькою і опублікував її. Зрештою, Ейнштейн написав ще одну статтю на цю тему. У ній він узагальнив ідею моделі індуса, а частинки, про які йшлося в дослідженні, ні, це не був абсолютно новий вид частинок. Але новими були їхні властивості, що вивчаються на рівні не класичної, а квантової механіки. Так Ейнштейн і Бозе стали основоположниками квантової статистики, розділу фізики, який досліджує системи, що складаються з величезної кількості частинок, які підкоряються законам квантової механіки. Згодом з неї утворилося кілька напрямів, один з яких досі називається статистикою Бозе-Ейнштейна. Ба більше, спільна праця двох учених привела до відкриття п'ятого агрегатного стану речовини. Одна й та сама речовина, залежно від температури, може бути твердою, рідкою, газоподібною, а ще плазмою. Але тепер до цих станів додався ще й конденсат, який вченим вдалося довести на практиці лише у 1995 році, а дослідження бозонів і досі проводяться на Великому адронному колайдері. А що ж таке цей Великий адронний колайдер? Великий адронний колайдер – це найбільша у світі установка для наукових експериментів, ВАК, так скорочено називають Великий адронний колайдер.
Він побудований неподалік Женеви, на кордоні Швейцарії та Франції. У колайдері розганяють заряджені частинки, а потім дивляться, що вийде в результаті їхнього зіткнення. Цілком можливо, що це буде темна матерія. Ось так далеко в майбутнє зазирнули два видатні фізики-теоретики. Після завершення Другої світової війни Ейнштейн узявся розробляти єдину теорію поля. Геніальний учений вірив, що всі фізичні процеси і явища насправді можна описати, зрозумівши, що вони існують і діють як єдине ціле, первинне поле. Він був упевнений, що, описавши це поле, фізики нарешті збагнуть, як влаштований Всесвіт, від найдрібніших частинок до цілих галактик. В англійській мові її дотепно називали теорією всього. Ідея цієї теорії настільки грандіозна, що сучасні вчені лише здалеку наближаються до її розуміння. А тепер я хотіла б прочитати вам цитату Ейнштейна, над словами якої нам потрібно було б задуматися. Наше перебування на Землі воістину дивовижне. Кожен з'являється тут на коротку мить, без зрозумілої мети. Хоча декому таки вдається вигадати мету. Та з точки зору повсякденного життя зрозуміло одне: ми існуємо заради інших людей, а надто для тих, від чиїх усмішок та добробуту залежить наше щастя. Так говорив Ейнштейн про сенс життя. Я дуже вдячна вам за перегляд мого відео. Якщо у вас залишилися якісь питання по цій темі, або ж у вас є якісь пропозиції, або ж ідеї для моїх відео, то обов'язково пишіть їх у коментарях. Я буду дуже рада вашій підписці та лайкам. До зустрічі в наступному відео!